Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як Dragon's Dogma. Dragon's Dogma – це аніме, яке було випущене у дві тисячі двадцятому році і являє собою адаптацію відеоігри від розробника Capcom. Dragon's Dogma – це культова гра від Capcom, яка отримала аніме-адаптацію на Netflix. Сьогодні ми розберемо, чи варте це аніме своєї уваги і чи підійде воно тим, хто не грав в гру, чи навпаки тільки тим, хто грав в гру. Про гру Dragon's Dogma ви можете дізнатися в моєму попередньому відео, а якщо коротко, то це екшен ар пі джі з відкритим світом, яка являє собою суміш Відьмака, Dark Souls, Skyrim і тому подібних ігор. Також е, вона дуже похожа на ігру Dragon Age Inquisition, в яких можна наймати спутників і з ними досліджувати світ. Сюжет аніме нам повідає про головного героя Ітана, який втрачає сім'ю через дракона. Подорож головного героя за драконом втіснена в сім серій, і кожна з цих серій олицетворяє сім смертних гріхів: гнів, жадність, заздрість, лінощі, обжерливість, похіть, гординя. Саме аніме мені дуже сподобалося своєю атмосферою темного фентезі, моральними дилемами, так як головна ціль головного героя – це убити дракона, повернути своє серце і сім'ю, а на шляху до дракона він постійно зустрічається з людьми, які потребують допомоги, і це якби дилема, чи допомагати людям, чи зосередитися на своїй цілі і йти до неї. Приклади – це серія про жадібність, це коли люди готові радити один одному ради золота. В цій серії розказується про двох доблесних воїнів, які не виконали свою місію і не змогли спокійною совістю бути в столиці і повернулися назад в дикі землі, щоб оберігати людей. Коли вони вбили там одного жадібного монстра, один із цих рицарів не стримався перед багатством і відтоді сам став монстром. А серія про гнів – це Ітан стає жертвою своєї власної люті. Також грі гарно передані, передані локації, але до анімації є питання. Так як я, я новачок в аніме, мої попередні аніме це були Кіберпанк і Вбивця Акаме, то там до анімації питань було мінімум. А ось в Dragon's Dogma частково із аніме видно якісь три D, три D моделі, і воно якось не, не вписується в саму атмосферу, тобто портить загальний вид. Хоча монстри виглядають атмосферно. А ось рухи персонажів і якось їх анімації інколи виглядають не дуже. Хоча аніме вийшло у дві тисячі двадцятому році, тобто це якось трохи незрозуміло, чому вони так поскупилися на анімації, хоч, хоча ж в аніме всього-навсього сім серій, то вони могли б зробити більш якісно. Також тут якби приділена велика увага пішці головного героя, так як нам на початку показує, що головний герой керує своїми емоціями, він тільки із-за, із-за емоцій хоче вбити дракона і повернути свою сім'ю, а пішка це все робить тільки із-за того, що їй, в неї є наказ це захищати головного героя. Але по сюжету аніме, по тому як розвиваються события, головний герой, як вже говорилося, його, його розум затмінює гнів, А пішка, вона навпаки починає проявляти якісь емоції і розуміти, що відчувають люди в тих чи інших ситуаціях. І вже її дії, вони не просто для того, щоб захистити головного героя, а інколи вона вже думає, чи що відчують ті чи інші персонажі. Персонажі — це сам Ітан, головний герой, Ханна, його пішка, яка із спочатку беземоційної союзниці стає повністю людяною, тобто вона під кінець вже повністю стала в якомусь сенсі людиною. Ну, також там багато інших персонажів, більшість з них це олицетворяють гріхи. Якщо порівнювати аніме проти гри, то в аніме дуже коротко все розказано і локацій не дуже багато, хоча виглядають вони гарно. І взагалі бракує глибини е, локацій, тобто не, не вистачає підземель, не вистачає якихось замків, навіть столиці не було показано. Якось все дуже лінійно, тобто мало якихось розвилок сюжету, просто кожна серія це якось вперед-вперед і до дракона, тобто не вистачає якихось більш таких заглиблених міні-історій. Фанати сприйняли цю адаптацію не дуже позитивно, так як вже говорилося, тут слабка анімація і поверхневі персонажі, тобто персонажі з'являються і там буквально через половину серії їх вже або вбивають, або вирішують їхню проблему, тобто не вистачає більш глибокого аналізу персонажів і їхньої долі. І з того, що сподобалось критикам, це концепція гріхів і атмосфера темного фентезі. Тобто атмосфера тут реально дуже прикольна. Відсутність глибини, тобто як, як в сюжетові, так і в локаціях. Не вистачає багатьох таких концепцій, які є в грі, і які хотіли б побачити в аніме. Але так як аніме вийшло всього-навсього один сезон, можливо, буде колись продовження.
Також вийшла друга частина гри Dragon's Dogma у дві тисячі двадцять четвертому році, і, можливо, Capcom все-таки колись випустить другий сезон, так як там є про що розказати, так є в ігрі багато персонажів, багато локацій. Я думаю, було б не лишнім зробити другий сезон і більш відкритим, то есть зробити там хоч, хоча б двадцять серій. Про, і про зомбі розказати, і про судьбу дракона, про першого дракона, як він з'явився, і про останнього дракона, як цикл цей закінчений. У мене на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.